Слухайте, ну, а, в мене так само був один колега, такий справжній мачо. От він дуже любив ходити в клуби і дуже-дуже був ласий до жінок. У нього була тільки одна невеличка проблема, він був одружений. <laughs> Але він був далеко не бідний чоловік і знайшов вихід з ситуації, дуже простий. Він просто купив ще одну квартиру в іншому районі міста, зробив там нехитрий ремонт, він просто поставив посеред квартири ліжко і джакузі. Це була його така квартирка для любовних втіх. Він туди приводив своїх гостей жіночої статі. І от одного разу, це мій друг Мачо, так навалився на дискотеці, що він а, запросив в гості одразу двох красивих дівчат. Вони приїжджають туди на хату, він відкриває двері, вони заходять, а там жінка. І я розумію, що у всіх зараз в голові застигло питання. Як? Дуже просто, друзі, він навалився так, що приїхав додому. От така от весела історія, головним героєм якої міг би бути Владзьо, якби працював не в вар'ятах, а в Нафтогазі. Прошу! Друзі, абсолютно традиційна для нашого шоу історія, батл мене і Владзя. Раз я вже тут зачепив трошечки таку інтимну тему, то сьогодні в нас умова батлу така. Хто переможе, в кого жарти будуть смішніші, той розкаже свою найсмішнішу історію в житті про секс, який в нього траплявся. Я думаю, що буде дуже цікаво і справедливо. Якщо ви готові, поїхали! Смішні новини від вар'ятів. Свиня так хотіла жити, що перед Паскою сама зганяла на базар і купила шинку і ковбаси.
Священник покропив на городі жуків, жуки покаялися і самі пішли з городу.
Свєта так натерла ноги, що навіть коли ходила боса, то всі думали, що то на лабутенах.
Сліпого півня боялися кури, гуси, свині і господар.
У продаж надійшла горілка Бандерівська. Горілка Бандерівська, один стакан і лента за лентою.
Маленького Ігорчика, який прийшов на утренник в костюмі Леніна, зачепили за шию шнурками і скинули з табуретки.
Сатана в рамках підвищення кваліфікації пішов на роботу в ЖЕК.
Вітя так кричав на надувну жінку, що вона закрила свій рот і слухала.
Галя так переборщила з ботоксом, що коли робила губами, пф, розбила собі ніс.
У Львові відкрилася нова туристична агенція для москалів «В останню путь». Екскурсії в останню путь, там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки.
Коли дивишся на білизну, яка сушиться в гуртожитку педуніверу, важко повірити, що ті дівчата будуть вчительками молодших класів.
Одна дівчинка була така страшна, що коли їхала на Порш Каєні, то всі знали, що вона на нього заробила.
А ще одна дівчинка хотіла лишити про себе гарне враження, але напилася як свиня і лишила незабутнє.
Серйозні відносини з дівчиною починаються не тоді, коли вона знайомить тебе зі своїми батьками, а тоді, коли вона в тебе вдома починає ходити по великому.
Це всі новини на сьогодні від вар'ятів. Ну що, панове, давайте будемо мірятися. Ваші оплески тим жартам, які читав Сергій Притула. Ваші оплески жартам, які читав Владзьо.
Давай, Сереженька, розказуй свою історію.
Е, розумієш, Володь, якщо би ти уважно слухав, про що я казав перед початком батлу, ти би зараз тут не стояв і не либився, тому що я сказав, хто виграє, той розказує свою найсмішнішу історію про секс. То прошу.
Ну, раз вже так сталося, я не знаю, як так сталося, розкажу. В мене є друг Льоша.
<laughs> Це буде найсмішніша історія про секс?
Так.
З другом Льошею?
Це шоу-бізнес, дітка.
Я знаю. В мене в Львові є друг Льоша. Він каже: слухай, в тебе був коли-небудь еротичний масаж? Я кажу, ніколи. Показує мені на сайті дівчину, вона дуже гарна, така біленька. І ціна двісті п'ятдесят гривень. А в мене якраз в кишені двісті п'ятдесят гривень. Я подзвонив і кажу: добрий день, на добрий день, я хочу, кажу, еротичний масаж. Вона каже, приходьте на вулицю Володимира Великого, будинок двадцять чотири. Я приходжу туди, стою, дзвоню, кажу, я вже на місці. Вона каже, я бачу. Я кажу, звідки? Вона каже, з вікна. Я кажу, дивлюся, чи ви нормальний, чи ненормальний, зараз вийду. Виходить та дівчина, яка на фотографії була дуже гарна. Я розумію, що дівчина дуже добре вміє користуватися фотошопом. Я приходжу, вона мене заводить в кімнату, а в неї стоїть е, комп'ютер, однокласники відкриті, грає Нюша. Вона каже, ну роздягайтеся. Я кажу, як? Вона каже, ну, до розсолу. Я роздягнувся, ліг на живіт і е, боковим зором бачу через дзеркало ту жінку, яка починає роздягатися. І я бачу, як вона починає роздягатися, і, і дуже хочу додому. Я, я хочу додому корову пасти, свиню заколоти, яму викопати. І вона вилазить на мене, починає ялозити зверху там. Каже, перевертатися на спину, я перевернувся, вона каже, щось не так? Я кажу, цьоцю, е, холодно дуже в хаті. От така от сумна і смішна історія про тьотю. Сережа.
Чекай, то вже все? Я правильно понял? Це найсмішніша історія?
Поки що так.